Я обожнюю швидкі тортики, тому хочу показати вам дуже швидкий і смачний рецепт, який торт сподобається всім, тому що це любов, це буде лінивий Наполеон. Що нам для цього треба? Листове тісто. Я буду готувати дитині на день народження, тому що я два тортика готую. Один уже в холодильнику, а це вже буде другий. Нам потрібне листове тісто вже розморожене, і ми ріжемо його на ось такі квадратики. Це ставимо в духовку. Коржики випікаємо при двохстах градусів приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Так, у мене спеклися квадратики наші. Я їх розділила. Тобто ось оці сухенькі коржики нам підуть на присипку, а ось такі ми будемо викладати у форму. Крем дуже простий, без заморочки. Два яйця вбиваємо сюди. Додаємо сюди цукор. Всі пропорції будуть під відео. Ванільний цукор десь п'ять грам і борошно. І тепер ставлю на ваги, тому що мені треба сюди вісімсот грам молока. Все добре перемішуємо і ставимо на середній вогонь, помішуючи, доводимо до загустіння. А тепер сюди додаємо вершкове масло. Чому так тихо говорю, бо дитина спить. Переливаємо в іншу ємність, накриваємо харчовою плівкою в контакт і даємо охолонути. Так, тепер збираємо тортик. Людоньки, все дуже просто. Тепер тісто, яке ви спекли, листове, просто викладаємо і по черзі крем, тісто, крем, тісто і все. І немає нічого складного, ще можна додати полуниці, так як у мене вона є. Я перебила її блендером і, можливо, десь додам ще її. І так по черзі викладаєте, і буде вам щастя. Так, і що нам залишається зробити, це зверху посипати крихтою. Тортик відправити, хай трішки стабілізується в холодильнику, а потім зняти форму і обсипати бочки. Оп, отак обережно зняла.
Ти зробила дочь?
Ні, ще не зробила, синочка. Ні, ще не зробила, зайка. Так, а тепер переходимо до найприємнішого. Одна з підписниць, не питайте мене, де я замовила, тому що я не замовляла. Це одна підписниця мені, точніше Ванічці, зробила такий подарунок на день народження, прислала йому прянички, все на світі. Такий дуже приємно, і я вирішила, що я ними прикрашу торт. Боже, з дитиною прикрасити тортик – це ще той квест, я вам кажу. Бігаєш сюди, а мені ж треба, щоб же ж він не ходив сюди. А такий милий тортик, дитячий. Ось так я його прикрасила. Я думаю, що дитині сподобається, це найголовніше.